Ваші колеги знову запитують, куди натиснути. Нехай кнопки самі підсвітяться на їхніх екранах. Існує безкоштовний інструмент Ш І Tango, який усуває нескінченні повторні пояснення. Він фіксує ваші кліки в будь-якому додатку та автоматично перетворює їх на інтерактивні покрокові інструкції. Вам потрібно лише встановити безкоштовне розширення для Chrome, натиснути Capture і виконати завдання, як зазвичай. Усе. Скриншоти та описи кроків створюються автоматично, без ручної роботи. Далі ще краще. Коли ваша команда відкриває такий інтерактивний гайд, потрібні елементи підсвічуються прямо на їхньому екрані, видно, на яку кнопку натиснути наступної секунди. Це працює у веб-додатках і на сайтах, а також підтримує настільні програми через їхні рішення. За потреби ви можете додавати нотатки, розмивати чутливі дані та створювати бібліотеку інструкцій для кожного ШІ інструменту в компанії. Поширення миттєве, одна посилання та і гайд у ваших колег. Плюс вбудована аналітика показує, де люди найчастіше застрягають, щоб ви могли швидко вдосконалити процес і зменшити кількість запитань. Спробуйте, базова версія безкоштовна. Напишіть «Танго» в коментарях, надішлю вам посилання.